Привіт, мої любі друзі! Як я за вами сумувала! Погляньте, що у мене сьогодні є. Це чарівний мікрофон. Він перетворює наші слова на магію, а наш голос робить гучним і красивим. Давайте привітаємося з ним. Помахайте ручкою і скажіть привіт. Наш чарівний мікрофон дуже хоче почути, що вам найбільше подобається у нашому садку. Розкажіть йому. Так, гратися, дружити, спати. А тепер це скажіть повним реченням. Ось, наприклад, я люблю грати в машинки. Або мені подобається наш майданчик. Або я люблю наші заняття з музики. Спробуйте самі. Так, молодці. Ось подивіться, у мене є чарівна скринька. У ній малюнки про наш садок. Давайте подивимося, що тут є. Ой, що це? Це наші ігри на майданчику. Розкажіть, що тут відбувається? Так, діти грають, вони кидають м'яч, їм весело. А що це? Так, це наш музичний час. У нас є таке правило, давайте пригадаємо. Один за всіх і всі за одного. Що це означає? Вірно, треба співати разом, допомагати один одному. Подивіться, як добре, коли друзі обіймаються. На що схожа наша група, коли всі дружать? Так, на квіточку, на сонечко. Наша група як велика і дружна сім'я. Ми як справжня команда. Уявіть, що ваш друг засумував. Давайте допоможемо йому. Візьміть свою улюблену іграшку і скажіть щось дуже добре і ласкаве. Погладьте іграшку і скажіть їй: «Я тебе люблю» або «Ти найкращий». Подивіться на свою іграшку і скажіть їй: «Ти мій найкращий друг, бо ти…»
Молодці! Ви сьогодні були справжніми героями. Я дуже пишаюся вами. А тепер давайте разом пригадаємо, що ми робили сьогодні. Ми розповідали про наш садочок за допомогою чарівного мікрофона, знаходили спогади у чарівній скриньці і казали добрі слова нашим друзям. Ми говорили про те, як весело жити в дитячому садку. І щоб остаточно закріпити все, що ми вивчили, пограємо у гру «Так чи ні». Якщо ви згодні, покажіть великий палець угору. Якщо ні, покажіть донизу. Готові? Починаємо. У дитячому садку потрібно сваритися. Ні, звісно, палець донизу. У дитячому садку ми знаходимо нових друзів. Так, молодці. Палець угору показує. У дитячому садку нам весело. Так, молодці. Палець угору. Ви всі справжні молодці. Я дуже рада, що ми провели цей час разом. Пам'ятайте, наш дитячий садок – це місце, де ми граємося, вчимося і завжди відчуваємо себе як удома. Любіть свій садок, піклуйтеся про друзів і будьте щасливими!